Всіх вітаю, у мене на каналі JEBIX. Досить давно я знімав відео, як підключити смарт приставку Т2 до любого телевізора, і досить багато переглядів у мене набралося. Потім я знімав, що робити, якщо не знаходить канали. Більше до мільйону навіть у мене переглядів, коментарів просто тисячі, постійно мені люди пишуть, навіть зараз. Незрозуміло я зняв, розказую. Дивіться, беремо будь-який телевізор без смарту, з смартом різниці немає. Якщо ви хочете, щоб у вас показували канали через Т2 приставку, купуєте приставку Т2, підключаєте до телевізора. Підключення в мене є на каналі. Якщо вам потрібно більш детальний огляд, то пишіть в коментарях, я зніму ще раз, як це робиться. Підключаємо, вмикаємо в розетку приставку, вмикаємо в розетку телевізор, все, у нас він працює. Буває таке, що канали самі по собі збуваються. Тобто ви сьогодні можете їх дивитися, учора, завтра, а потім ви вмикаєте телевізор і просто немає нічого, от нема сигналу, все. Для того, щоб це все налаштувати, беремо пульт з приставки Т2, обов'язково не перепутайте його з телевізора пультом, тому що телевізор тут ні до чого. Беремо цей пульт, він може виглядати так, він може виглядати інакше, на ньому шукаємо кнопку, яка називається меню. Тобто ось таким чином, або меню, або Home. Натискаємо цю кнопку, наводячи її на приставку. Після чого у нас є отаке меню. Воно може відрізнятися трішечки, там не так виглядати, але ситуація одна й та сама. Вам треба шукати меню пошук каналів, або загальне меню пошук каналів, або просто буде, як у мене, от бачите, вкладка пошук каналів. Щось такого типу. А для того, щоб вони коректно знайшлися, вам потрібно виставити час. Якщо у вас є вкладка час і там є виставлений час, але він не такий, як у вас зараз, вам потрібно його змінити на такий, як у вас зараз. Після того, якщо час, дату, все це діло ви встановили, без питань все це діло працює, далі натискаємо пошук каналів. Обираємо країну, обов'язково, зараз це обов'язково. Вибираємо країну Україна. А далі живлення антени, це залежить від вашої антени, чи воно потрібно чи ні, але ви, в принципі, можете, якщо ви цього не знаєте, ви можете її вимкнути, зробити автопошук, і якщо нічого не знаходить, її вімкнути, зробити автопошук. І якийсь із варіантів більш вам допоможе. Далі дивіться, ви натискаєте автопошук каналів, все. Далі ви просто чекаєте. Ось це завантаження багато людей, скажімо так, дратує, ну це не як. Тобто це тільки так, і ви потрібно вам чекати. Це все діло, воно може в залежності від сигналу йти швидше, може йти дуже довго, але воно потрібно для того, щоб воно знайшло канали. І вже зліва, дивіться, ось канали, які у нас зараз приставка моя знайшла. Бачите, вам нічого не потрібно робити. Тобто ви просто чекаєте. Це може бути як 5 хвилин, так і 20, і 30 хвилин.
Ще раз повторюю, в залежності від сигналу. Після того, як це все діло дійде до кінця, воно автоматично все зберігається в вашу приставку і все. Після чого ви можете вимикати телевізор, далі вмикати, і все це діло буде працювати, будуть відображатися ваші канали. Тобто самостійно, ніяк їх зберігати, нічого не потрібно. Ось дивіться, просто чекаємо. Я навіть спеціально камеру не вимикаю. Вона зараз пише одним дублем. Бачите, знизу йде стрічка прогрес, і вона доходить до кінця. Обов'язково. Обов'язково вам потрібно дочекатися. Буває таке, до речі, що канали знаходяться не всі, тобто ви можете зробити це завантаження, але знаходить там 5-10 каналів. А якщо йде дощ чи там пасмурна якась погода, це реально працює, я це робив. І потім ви просто через деякий час ще робите такий автоматичний пошук, і у вас канали знайдуться більше, якщо відразу всі не знайшлись. Бачили, було збереження, все, будь ласка, дивіться. От у нас вже є канали. Тепер ви можете, дивіться, можете передивитися, скільки у вас каналів. От в моєму випадку це діло знайшло, дивіться, скільки каналів: 45, 54, 60 каналів. От. Відкриваємо любий, обираємо. Обираємо любий, і все це діло працює. От зараз у мене супергерой Коді. От, і все, ви можете передивитися, ви можете дивитися відео, ви можете дивитися будь-які фільми. Будь ласка, все працює. Кому допоміг, оцінюйте відео, якщо вам не зрозуміло, пишіть коментарі, задавайте свої запитання. Більш детально вже не знаю, як пояснити. І підключення. Якщо вам треба підключення Т2 приставки до телевізору, якщо ви не знаєте, як це зробити, також пишіть в коментарях, я зніму більш детальний огляд, де все детально розповім. І переходьте на мій канал, дуже багато цікавого, корисного контенту уже є на каналі. І чим далі, тим буде більше.